Поліція Прилуччини нагадує, у Чернігівській області діє комендантська година і на час новорічних свят заборона на пересування з 12 години ночі до 4 ранку не скасовується.
У період дії комендантської години забороняється перебувати у громадських місцях. Завчасно сплануйте свій графік так, аби не знаходитися в цей час на вулиці. Окремо звертаємося до власників розважальних закладів, закладів харчування і дозвілля. Враховуйте під час планування режиму роботи дію комендантської години та не ігноруйте вимоги законодавства.
Також в Україні діє заборона на продаж та використання піротехнічних засобів. Поліцейські наголошують, порушення цих правил карається законом.
На кожен такий факт поліція буде жорстко реагувати, а винних осіб буде притягувати до відповідальності. Використання піротехніки в Україні протягом дії воєнного стану карається законом. Під заборону потрапляють феєрверки, салюти та петарди усіх класів. Санкція статей Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає стягнення у вигляді попередження, штрафу із конфіскацією піротехнічних засобів, громадських та виправних робіт, адміністративного арешту, а Кримінального кодексу України від штрафу до позбавлення волі.
Поліція Прилуччини бажає всім українцям тихих та мирних свят і продовжує працювати у посиленому режимі. У разі необхідності кожен може звернутися за номером 102 та на єдиний номер 112.